Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Соліть, маринуйте та консервуйте огірки за місячним календарем, щоб консервація зберігалася довго, була смачною, корисною, щоб огірки зберігали пружність, смак та гарний вигляд. До вашої уваги у цьому відео місячний календар заготівлі огірків на червень, липень та серпень 2025 року. Це помічник для кожної господині, кращі дні для консервування і засолювання огірків на зиму. Нагадаю основні правила місячного календаря для засолки огірків. Консервувати, солити, квасити огірки бажано на зростаючому місяці, у знаки, що сприяють засолці, активують її. Також можна робити це на спадаючому місяці, але теж обов'язково в активні знаки. Тоді огірки будуть смачними, хрусткими, в міру солоними, без зайвого запаху, без гнілі. Вони будуть добре зберігатися та не втратять смаку довгий час. А ось дні молодика, повні та неактивні дні краще пропустити, бо висока ймовірність псування продуктів, появи неприємного запаху, смаку, цвілі, вздування банок. Тож для вас кращі дні у червні, липні, серпні 2025 року, коли можна солити, квасити, маринувати та консервувати огірки. Червень. Записуйте дати 21, 22, 23, 24 червня і далі 26, 27, 28 та перша половина 29 червня. Наступні дати у липні. Друга половина 4 липня, 5, 6, 7, 8 липня. Далі 18, 19, 20, 21, 25 та 26 липня. І ще гарні дні у серпні. 1, 2, 3, 4 та 5 серпня. Тож соліть, маринуйте, консервуйте огірки у ці дні, і результат вас дуже потішить.